Приветствую вас на моем канале. Целенаправленно приїхав на площадку. Це площадка напротив Агросоюза. Я тут катався на 110-му ДТЗ. Сейчас разрешили покататься на 140-му. Ну чого я сюди приїхав? Я хочу вам трошки показать, яка тут техніка продається. І, кстати, на цій площадці ми купили куму по хорошій ціні АГД 2.4. Ну, тут довольно багато. Тут есть і беушна техніка, бачу, там есть і нова техніка. Сейчас найду менеджера, який підскаже по ценникам, щоб более, так сказать, конструктивний був діалог. Ну, тут багатенько чого. Дивлюся, тут стояли трактора, два МТЗ, я помню, 82 і 80. Ну їх уже нема, по всій видимості, продали. Ось, бачите, є нові борони. Тут багатенько всього. По быстренькому пробіжимося по цим ДТЗ. Дивіться, багато хто пише, що там китайці щось не альо, не знаю. Мені, наприклад, як обивателю, сравнюю я з МТЗ 80, трактора нравляться. І внешне, і я ж кажу, що хлопчик каже, що їх уже на Магдалиновку купили, їздять, проблем нема. Оцей ось 120 сил, цей 110 сил. Вони абсолютно одинакові, тільки тут роздутіший мотор. Как бы для моїх нужд достаточно було б отакого. Ну, сейчас покатаємося на 140-ки. Це самий мощний, у нього все більше, мости більші. Ну, короче, дракон для других задач. По ценам 110 31 900. Ось номера. Если когось цікавить, дзвоніть, усі моменти по цим тракторам питайте. 120 стоїть, що тут ценників нема. Ну, він щось там на тисячу, грубо говоря, дороже. Точно раз ціни нема, не буду утверждать. Тоже номер ось Олександр, це він менеджер именно по продажам цих тракторов. Сейчас он виганяють мені 140-ку, проїдемося на 140-ки. Хлопці тут наводять трошки порядок. Ось я сразу підійшов, це зерновий комплекс посівний, стоїть 45 тисяч євро. Його під цей комплекс треба трактор мати 280 кінських сил. Ну, типа такого мощного дракона. Сівалка, те, що я бачу своїм обивательським взглядом, бач, пружини ціленькі, не стерті, то есть в неї не дуже багато посіяли. Все там покрашене. Диски, наприклад, тоже оці ось не стерті, не тут. Ну, видно, що состояние хороше. По рамі, наприклад, я не бачу яких-то моментів, щоб десь було щось порване, розірване. Состояние наче непогане. Так, дали мені на тест 140-й ДТЗ. Раньше він був Чанг Фа називався. Сейчас права викупили ДТЗ. Те, що я бачу, тут кабіна трошки більша, чим у 110 сильного. Кабіна, опять же, комфортна.
Все, тут тихенько. Є, кстати, дивися, отакий фіксатор для этого, ну, щоб дверка була приоткрита, тоже нормальна тема. Що тут у нас по органам управління? Це у нас ВОМ, це підключається передній мост, це пневмовиход на прицеп, ручник. Блокировка ось під п'яточкою удобно. У нас тут получается повышена, понижена, ходоуменьшитель ще, ну і 4 скорості, 4 пари виходів. Це ручний газ. Заводимо. Сцепление мягеньке. Прям мягеньке, таке ощущение, як наче його і нема. Прям мягке-мягке. <laughs> Дуже класно, що тут стоїть оцей реверс. Мені, наприклад, це дуже удобно. Я у замовника одного катався, там у нього хатат. Тоже там некоторі верблюди писали, що це якийсь не трактор. Не знаю, мені понравився. Прикольний трактор. Тут смотря з чим сравнювати. Якщо у тебе, конечно, є New Holland, там кейс, то понятно, для тебе це не трактор. А якщо сравнювати з МТЗами, мені кажется, китайці зараз нормально, в принципі, рулять. Также тут есть камера заднього вида, бач, як вона хорошо настроєна, навеску видно хорошо. Ну, чуть-чуть, може, і яркості менше збавить. А так, ну, кабіна комфортна, лючок тут відкривається дуже швидко, і так можна виглядати. Ну, зараз попробуємо. Тут все робимо через сцепление, скорость вже включена, вижимаємо сцепление і нажимаємо цей рычаг реверса вперед. Оп. Потихеньку трактор починає їхати вперед. Ну, я сильно навалювати не буду. Посадка удобна. Кресло, кстати, тоже довольно таке прогресивне, багато регулювання під сідушку. Обзор капітальний, я бачу колію, прям і це колесо, і це колесо, і капот різкий скос вниз, то есть дуже близько я бачу передок. Це довольно удобно на самом-то деле. А ну сейчас попробуем реверс. Кстати, коли работаешь з ковшом, дуже удобно, коли є реверс назад. Допустим, набрав, хоп, і ти сразу їдеш назад. Без этого, без газульки, не дергаєш, не смикаєш скоростя. Остановились. Нейтрально включаем. А ну сейчас хочу попробовать, допустим, переключить скорость. Це ми четверту включили. Включаємо цей рычаг реверса вперед. Оп. Все, трактор поїхав быстріше. Чувствовать мощь. Интересно, конечно, если колись будуть ці трактора їздить тестировать по полям, обязательно приїду попробую, потому що мені, честно сказать, самому интересно, як вони тягове усилие. Виворачує, радіус поворота в нього класний.
Тут я, кстати, дивлюся, ще коммерческий транспорт продається, куча колес. Сейчас попробуем переключить, допустим, на H, це повишена. Включили повишену і хай, допустим, на третій. Ви бросили сцепление, тепер вижимаємо ще раз сцепление і включаємо же реверс. Оп. Поїхали. Да, скорость гораздо быстрее, прямо аж дуже быстро. Сейчас переключим на другу. Я рушаю без газа, без нічого. Да. Це транспортна, я так понимаю, довольно удобно. Швиденько їде. Сидіть мягко, прикольний, честно сказать, аппаратик. Мягенький, прикольненький. Ну, я вообще люблю технику, честно сказать. Я колись катався на манітушці, отут тоже техніка прикольна. Не знаю, хтось їздив, не їздив, ну манітушка вообще. По повну остановку, нейтраль, реверс назад. Тоже на цій же ж транспортній здаємо назад. Если там в ангар заезжать, с ангара. Полна остановка, нейтраль, реверс вперед. Блін, конечно, оця реверсивна коробка дуже удобно, що не треба дергати рычаг. Бо в мене це вперед-назад, як їздиш, то, конечно, чуть-чуть неудобно. Опять же, я висловлюю своє мнение. Мені трактор нравится. Я б собі, якщо б мені сказали бери, <laughs> я б з удовольствием взяв би і катався. Мені 140 сил, понятно, не надо, ну я б і на 140 гацапурив. Так, сейчас включим трошки нижчу на L. Да, включили L. А дивись, можна, получается, не відключати реверс, я ось понижайку. Гля, оце понижаю наскільки. Зараз поставимо там трактор, там, де вони стоять, де усі стоять. Да, тут подбор скоростей. А ну сейчас попробуем на М. Бросили сцепление. Трошки. Маневренность у него хороша, обзор у него хороший, зеркала стоять там, де надо, видно все. Я ж кажу, я на цьому тракторі 5 минут назад сів і вже я його сміло паркую. Навеска сзади візуально тут дуже мощна, глянь, от десь 25 мм толщина навески. І ця петля, ну как би видно, що трактор такий з хорошим запасом, винтяка, мостяка. На колесах, дивись, по 50 кг груза, раз, два, три, 6 штук, 300 кг на одній стороні. Спереді нічого не висить.
Окрема масляна ванна на всі.
Да. Да, на всі агрегати роздільна масляна ванна, не в задньому редукторі. Ценник даного 39 900.
Номер, скажем так, у кого купить, хто продає, ось Олександр, звертайтеся по всім питанням до нього. Так, ну на драконах покатався, такі <laughs> положительні емоції. Сейчас поуточняю по ценам і розкажу вам, що тут ще є, що тут можна купити. Хлопці трошки зайняті, переставляють тут площадку, но тем не менее уточнив, оце є прицеп, наприклад, з документами, він вже повністю готовий, глянь, які високі борта, резина наче непогана, рама не зогнута, 1700 стоїть, навіть запасне колесо є. Оце UMZ, зараз гляну, цей 2700 за цей UMZ хотять. Такі грузи, це таке як шестеренка з этого, з роздатки. Ну такий, видно, що робочий стан. Є ще отакий МТЗ-80. Вроде як 2900 стоїть. Тоже вже крашений, перекрашений, но тем не менее тоже така техніка имеется. Есть тут, кстати, така ротаційна борона. Я пару раз пробував работать и по подсолнуху такой, ну подобный, не конкретно такой, и по ячменю. Ну, не можу сказати, що там більше или менше врожаю воно додало. Ну, во всяком случае, корку оцю збила. Дана борона стоїть 100 тисяч гривень тут у людей. Номера, номер, скажімо так, власника цієї площадки ось ось. Кого, якщо щось заінтересувало, то дзвоніть. Є такі дискові борони, получається, вони прицепні. БДФП 2,8 захват. Ценник у них 105 тисяч гривнів. Я ж так понимаю, це два отдельных комплекса. Также есть зернова сіялка. Така тоже. Є такі диски, даже не знаю, це може якась приставка до якогось агрегата. Так, тут є три нових навісних дискових борони. Ну, це типа АГДшки, я дивлюся. Тут то ли є така регулювання, ну ось, да, можна поставити з різним углом атаки. Вони по 130 тисяч гривень стоять. Хоч зелена, хоч чорна, хоч красна. Каточки, получается, два, тут іде два катка, раз, два, три. Ця, наверное, чуть-чуть більше, да, бо тому що тут по 7, ця, наверное, ці по 130, та чуть дороже. Тут цельний каток, каток є трубчатий, каток є шиною. Я, честно говоря, не знаю, який лучше робота. У мене з уголка, наче непогана робота. А на тій бороні два трубчатих, ну, типа вже великий, допустим, захват, щоб її не витягувало. Також є отвали такі. Є, ну, наверное, трохи розукомплектована сівалка для там, кукурузки, подсолнуха. Сейчас ще узнаю, скільки ці оприскувателі. Также тут стоїть СЗшка. Ну, те, що я бачу, розукомплектована, коробка снята, ну, наверное, ну, її видно, транспортувати по этих шланг нема. Ну, я думаю, що все це є. Ценник СЗшки 70 тисяч.
Резинка так собі, да, ось це дишло, і просто так легше вести. А, коробка з цієї сторони, чуєш, прикинь, оце я. Ось коробки, ні, тут все є. То видно якісь дополнительні запчасті на СЗшку. Ну а шлангів нема. Банки. Ага, тут ось внутрі якісь ще запчасті. В общем, такий стан. В общем, честно говоря, по ценникам не все я успів спитати, бо хлопці просто зайняті. Я, ну, скажем, не совсем вовремя приїхав. Но тем не менее, бачите, тут культиватор є класний на пружинах. І ззаді не борони, а отакі от пружина, ця борона. Зараз я займаюся собі переділкою культиватора. І з каточками. Це зернометатель, я бачу, колісниці. І тут, бачите, є маленькі. Це маленькі для маленьких тракторів. Зовсім така для там, 20 сильних, 40 сильних, наверное. Вон колісниці теж є. В общем, багато всього цікавого. О, дивлюсь, комплекс для протравки сімінного матеріалу, великі прицепні оприскувачі. І, в принципі, на цій площадці, ну, попадаються інтересні моменти. Я ж кажу, куму ми дискову купили именно тут. Ціна була хороша. Я за своєю дисковою за такою ціною їздив аж в Павлоград. Состояние в нас аналогічне, а ми приїхали в Дніпро, це ж гораздо ближче. Так що, якщо когось зацікавило, звертайтесь по номерам, які я оставив раніше. Ну, а в свою очередь, якщо вам було цікаво, не забувайте ставити лайк, підписуватися, бо я був в Дніпрі, думаю, заїду, покажу вам цю площадку ще раз. Дякую за перегляд. До нових встреч.